Але на сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки курить всього-навсього двадцять відсотків. Дивно, да? А в Японії, тобто а в Канаді курить п'ятнадцять відсотків. Дуже інтересне було дослідження, проведено у Великобританії, тому що там в шістдесят третьому році в курців складало вісімдесят відсотків чоловік. Це дуже сильно. А у дві тисячі четвертому році їх стало всього-навсього двадцять шість відсотків. І в Великобританії там зробили просто велике таке дослідження, воно було проведено з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року по дві тисячі перший рік. Тобто взяли під експеримент курців, а курці особливі були, це були лікарі-курці, тридцять п'ять тисяч лікарів-курців, п'ятдесят років досліджувалися, що відбувається в їхньому організмі, як вони, шкідлива ця звичка, тобто нікотин і тютюн впливає на їхній організм. І прийшли до якого висновку спеціалісти Великобританії. Прийшли до висновку, що передчасно померло дві третіх лікарів, які курили, а в середньому вони курили по вісімнадцять цигарок в день, тобто розпочали вони курити десь вісімнадцять років, і передчасно померли дві третіх курців лікарів. І ясно, це шокувало, і лікарі об'єдналися, і вони чітко проводили цю політику, що це шкідливо, що передчасна смерть є. І прийшли до висновку, що ціна цього питання, про яке я сьогодні вам розказую, п'ятнадцять років життя.